В ефірі Коростишівське радіо. Щоб бути завжди у центрі подій та новин нашого району, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та залиште свій коментар. Ваша думка для нас важлива. Пропонуємо до вашої уваги найважливіші та найцікавіші новини з життя Коростишівської громади за минулий тиждень. Початок тижня розпочався з гарної новини для Коростишівської громади, адже Коростишівська лікарня вкотре отримала гуманітарну допомогу від Міжнародного дитячого фонду ООН «unicef» у вигляді дороговартісного та високоякісного медичного обладнання. У Житомирській області запущено пілотний проект обласної військової адміністрації та Міжнародного фонду ООН «unicef». Поки це єдиний проект в Україні, який показує систему співпраці міжнародної організації не тільки в медицині, освіті, водопостачання, а й захисту дітей, допомозі внутрішньо переміщеним особам та фінансовій підтримці. І в плані реалізації цього проекту за сприяння віце-президента Київської торгово-промислової палати Володимира Коляденка Коростишівська лікарня отримує уже другу дефіцитну гуманітарну допомогу у вигляді дороговартісного технічного медичного обладнання від дитячого фонду unicef. Перша була реанімаційна для пологового відділення, що зіграли ключову роль у ефективному наданні високоякісної допомоги породіллям та новонародженим під час масової евакуації населення до нашої громади. Головний лікар Олександр Веселовський особисто подякував міському голові за те, що під час війни усі повноваження по медичному забезпеченню громади він взяв під свою опіку та відповідальність. Зі слів головного лікаря, це дозволило втримати стабільність лікарні та забезпечити її розвиток попри воєнний час та жорсткі обмеження. Коростишівський міський голова Іван Кохан в свою чергу подякував від усієї Коростишівської територіальної громади нашому земляку Володимиру Адольфовичу Коляденку за допомогу та підтримку з перших днів війни, а також Віталію Бунечку та представникам unicef, з якими відбулася відеоконференція, адже у такі складні часи це дуже важливо для нашої громади.
Я хочу на сьогоднішній день, користуючись нагодою, подякувати саме нашому міському голові за те, що в свій час він зробив дуже такий правильний крок, коли замкнув медицину району на собі. Тобто всі повноваження по медицині району він передав самому собі. І тим самим у нас у місті, нашої ОТГ, були забрані оці всі хвилі, шторми, оці всі розкачування, то все. І ви бачите самі, як стабільно, як спокійно працює лікарня, навіть у воєнний час. Я зараз, користуючись нагодою, хочу передати слово нашому міському голові Кохану Івану Михайловичу. Іван Михайлович, прошу.
Безпосередньо учасник цього процесу.
Дякую всім, в першу чергу, за співпрацю. І це не перша сьогодні подія. Я хочу подякувати від дошкілля, позашкілля, громадських організацій. Це співпраця регіональної влади, місцевої влади. Це Володимир Володимирович, ми гордимося тим, що ви наш друг, і який з першої ночі складних подій був поруч. І всі питання, які виникали, ви допомагали вирішувати. І Віталій Іванович також тримав руку на пульсі. І ця співпраця, ця єдність велико коштує. І тому unicef дякую від всіх громадських організацій, ще раз кажу, від дошкілля, позашкілля, лікарні. І саме головне, що це на ваших красивих, міцних, потужних і професійних плечах. Ви освоїте швиденько техніку і з вашою любов'ю, з вашим професіоналізмом ми досягнемо успіхів, які будуть давати приклад іншим. Ми не даремно стали опорним закладом, ми даремно стали центром госпітального округу. Дякую всім вам, дякую вам особисто, unicef. Надіємося на подальшу співпрацю.
Як працює позашкільна освіта в умовах війни? Як керівнику позашкільного закладу освіти створити безпечне освітнє середовище, сформувати внутрішню систему забезпечення якості освіти та провести самооцінювання освітньої та управлінської діяльності? Ці та багато інших питань сьогодні постає перед засновником та керівником закладу позашкільної освіти. 11 серпня Управлінням Державної служби якості освіти у Житомирській області було організовано вебінар «Позашкільна освіта в умовах воєнного стану. Безпечне освітнє середовище як складова внутрішньої системи забезпечення якості освіти», де розкрито низку теоретичних питань щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти, самооцінювання закладу позашкільної освіти. Зокрема, заступник начальника управління, начальник відділу інституційного аудиту управління Державної служби якості освіти у Житомирській області Сергій Вдовенко наголосив на важливості тримання фронту позашкільної освіти, який є невід'ємним складником системи освіти в цілому і не менш важливим чинником для формування інтелектуального, творчого та професійного потенціалу держави. Про стан організації освітнього процесу у закладах позашкільної освіти Коростишівської міської територіальної громади в умовах воєнного стану розповів Ігор Джаман, начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради.
Захід відбувся у Коростишівському будинку дитячої творчості, з особливостями діяльності якого поділилася сама керівниця Людмила Горобчук. За підсумками вебінару усі погодилися з тим, що позашкільна освіта важлива і потребує належної уваги в питанні розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти в кожному закладі. Управлінням Державної служби якості освіти у Житомирській області заплановані очні зустрічі щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти та процедури проведення самооцінювання закладів позашкільної освіти у Коростишівській міській територіальній громаді. Урочисте відкриття закладки під пам'ятний знак українській пісні з нагоди ювілейного виконання пісні «Дивлюсь я на небо», яка прозвучала у всесвіті з вуст першого космонавта українця Павла Поповича 60 років тому, саме 12 серпня 1962 року, відбулося у п'ятницю 12 серпня у Коростишівському міському парку культури та відпочинку біля купальні графа Олізара. В рамках соціально відповідального проекту «Дорогами війни від Карачуна до Говерли», який реалізується з 2014 року в зоні АТО та ООС, 14 жовтня 2020 року на меморіальному комплексі на горі Карачун під Слов'янськом встановлено пам'ятник українській пісні, виготовлений заслуженим скульптором України Віталієм Рожиком з міста Коростишева. Особливості цього комплексу в тому, що він створений та встановлений на знак вшанування загиблих захисників та захисниць після визволення Слов'янська, а їх подвиг оспіваний у піснях та віршах, що відображають буремні історичні події АТО та ООС. Тому саме 12 серпня з нагоди ювілейного виконання пісні Михайла Петренка, уроженця міста Слов'янськ, 60 років з дня звучання у всесвіті української пісні «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю», щоб увіковічити цю подію, відбулося урочисте відкриття закладки під пам'ятний знак «Музичне дерево». Марина Квітка, ініціатор даного проекту, доброволець з червня 2014 року в зоні АТО та ООС, військовий волонтер, продюсер гурту військових та волонтерів «Побратими», передала у Коростишівську громаду дублікат дзвону пам'яті з меморіального комплексу на горі Карачун, гранітний шеврон проекту та пам'ятну гранітну плиту. До вручення були запрошені міський голова Іван Михайлович Кохан та матері наших земляків Максима Добрянського та Сергія Панасюка, загиблих у Слов'янську в 2014 році.
Директором виробничо-творчого об'єднання «Орден», головою Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна», спілки ветеранів та працівників силових структур України «Звитяга» Олександром Соповим учасники нагороджувалися відзнаками даного проекту. З нагоди 35-річчя творчого ювілею також було відзначено заслуженого скульптора України Віталія Рожика та його творчого соратника, дружину Наталію Рожик. У ході презентації проекту «Дорогами війни від Карачуна до Говерли» було ініційовано електронну петицію до Президента України щодо встановлення державних свят Дня української пісні 12 серпня, Дня громадських організацій України 22 серпня. На чергову сесію Коростишівської міської ради буде внесене питання щодо проведення на території Коростишівської громади Всеукраїнського фестивалю української пісні. У ході проведення заходу хвилиною мовчання відбулося вшанування пам'яті загиблих цивільних та військових громадян, полеглих за Україну. Висловили подяку за активну громадську позицію та допомогу в проведенні заходу голові Коростишівської територіальної громади Івану Кохану, родині Рожиків Наталії та Віталію, заслуженому скульптору України, колективу відділу культури та туризму Коростишівської міської ради, пастиру церкви Спасителя Христа Павлу Смику, заслуженому працівнику промисловості України, директору виробничо-творчого об'єднання «Орден», голові Всеукраїнського об'єднання громадян «Країна», спілки ветеранів та працівників силових структур України «Звитяга» Олександру Сопову, раднику голови Укрзалізниці Тарасу Пасічнику, мешканцям Коростишева та приватним підприємцям Руслану Корчевському, Олександру Терещенку, Ігору Савичу, Пилипу Ченчику, Петру Петровському та Миколі Зозулі, а також Житомирському об'єднаному міському військовому комісаріату та Коростишівському військкомату. Також з метою моральної підтримки і підняття патріотичного духу мешканців та гостей Коростишівської громади відбулася концертна програма. А також на гостей заходу чекав неочікуваний сюрприз. На урочистий захід до Коростишева завітав український ромський співак, музикант, композитор та актор, заслужений артист України Петро Чорний. Завершальною родзинкою заходу став виступ народного улюбленця. Репортаж з місця події, урочистості та концерту ви можете подивитися на сайті Коростишівське радіо або на YouTube-каналі.
У неділю 14 серпня у Коростишеві на території спортивного майданчика «Дон Боско» відбулося урочисте відкриття гри у бадмінтон в рамках святкування Міжнародного дня молоді та спортивного марафону «Рух – це здорово», покликаний підтримати дітей і молодь у воєнний період. За підтримки обласного комітету фізкультури і спорту, Міністерства освіти і науки та Житомирської обласної федерації з бадмінтону. На урочистий захід завітали голова Житомирської обласної федерації з бадмінтону Андрій Морозов, начальник Житомирського обласного відділення комітету з фізичного виховання спорту Міністерства освіти і науки України, почесний громадянин міста Коростишева Володимир Зорнік та начальник відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Ігор Джаман. Спортивно-оздоровчий захід, організований Маєю Шашкіною, Мариною Гелевей, тренерами Коростишівського дитячо-юнацького клубу з фізичної підготовки та Аллою Зорнік, які й стали спонсорами заходу спільно з Діаною Онищук, Вікторією Стельмах, Іриною Рубанчук, Світланою Заєць та Володимиром Зорніком. На заході відмітили та подякували молодим бадмінтоністам з міста Коростишева, які стали чемпіонами України у шкільній гімназіаді серед школярів Ярослава Білоцька та Даніїл Вакульчук та учасникам чемпіонату України, призерам обласних та всеукраїнських змагань Владиславу Цюпі та Карині Сольській. Для гостей заходу був організований показовий майстер-клас гри з бадмінтону, фотозона, солодощі та гарний настрій. На спортивному майданчику святкового драйву задавали запальні танці дитячого колективу «Олімпус Денс Клаб», керівник Ірина Федорчук та Олександр Магнушевський. Завершальною родзинкою заходу став виступ вихованців Коростишівського дитячого клубу фізичної підготовки з яскравим номером. Учні та викладачі Коростишівської художньої школи долучилися до проведення благодійного онлайн-аукціону з вірою в перемогу на підтримку ЗСУ, запропонувавши власні картини. Всі зібрані кошти будуть перераховані на потреби ЗСУ, розповів директор Коростишівської художньої школи В'ячеслав Трохименко. Наразі у Коростишівській художній школі триває набір учнів на новий навчальний рік. До речі, координати художньої школи ви можете знайти у кордовідничку на нашому сайті.
Благодійний онлайн-аукціон продовжується по 23 серпня. Організатори заходу нагадують правила аукціону. Ставки робляться у Фейсбуці на сторінці комунальної установи Центру надання соціальних послуг Коростишівської міської ради в коментарях під опублікованим фотолоту. Мінімальна ставка зазначена під кожним виробом. Якщо є бажаючі відразу придбати лот за 2000 гривень, тоді аукціон даного лоту закінчується передчасно. Усі, хто зробив свій вибір, 24 серпня уже зможуть придбати дані лоти за даною адресою. Місто Коростишів, вулиця Соборна площа, 18, кабінет 51. Детальна інформація 097 629 42 03. Коростишівський будинок дитячої творчості радо відчиняє двері для дітей, які ще не встигли приєднатися до їхньої дружньої команди. Тож неймовірний вибір гуртків за віковою категорією та на вподобання вашої дитини. Бісерний калейдоскоп, говоримо англійською, природа і фантазія, кольоровий світ, хореографічні колективи, студія образотворчого мистецтва «М'яка іграшка», моделювання одягу, театральний, вокальний ансамбль, писанкарство, оригамі, дитячий фітнес, лідер, спортивне орієнтування, школа раннього розвитку, дебатний клуб, ліплення. Адреса будинку дитячої творчості – місто Коростишів, вулиця Київська, будинок 53. Контактний телефон 5 05 82. Протягом 27-28 серпня на території Коростишівської громади будуть проведені відкриті змагання зі спортивного орієнтування. Для участі у змаганні можна заяву подати онлайн. Більш детальніше щодо участі та умов проведення можна дізнатися у організаторів заходу в клубі спортивного орієнтування. Мисливське господарство як складова лісової галузі. Поліський край щедрий на флору і фауну, і наш обов'язок потурбуватися про її догляд та збереження. На території Коростишівського лісового господарства проживають різноманітні тварини та птахи – кабани, зозулі, зайці, русаки. Навіть присутні рідкісні види тварин та птахів занесені до Червоної книги – лось, чорний лелека, сірий журавель. Для підгодівлі мисливської фауни в осінньо-зимній період проводиться Ряд біотехнічних міроприємств та заготівлі кормів ще влітку, а саме посів зернових, заготівля сіна, заготівля зелених віників, заготівля зернових, в тому числі зерновідходів, заготівля кукурудзи та кукурудзяного силосу, встановлення солонців, встановлення підгодівельних майданчиків. На даний час Коростишівським лісовим господарством заготовлено 2000 тонн сіна, майже 4000 тонн гіллячкового корму віників, 3,5 тисячі тонн зернових підгодівель, планується 6 тисяч тонн кукурудзи. Підготовка ще триває, проте усі біотехнічні заходи будуть проведені вчасно, адже збереження мисливського господарства – то наш обов'язок, наголошують лісівники. Це так важливо – підтримувати та допомагати своїм. Допомогти своїм. З цими думками засинає та прокидається майже кожен свідомий мешканець нашої громади. Проте ця допомога не обмежується лише підтримкою ЗСУ та збором коштів на дрони. Її потребують набагато ближче, серед нас. Так дівчині Вікторії, яка отримала можливість придбати житло за рахунок держави за статусом сироти, протягом року ніяк не вдається знайти та купити домівку, аби мати можливість повноцінно жити, працювати, створювати сім'ю та допомагати іншим. Бюджет дійсно дуже обмежений, проте колектив Коростишівського радіо не втрачає надії допомогти Вікторії та все ж знайти житло найближчим часом. Якщо у вас є інформація про такі продажі, просимо звертатися за телефоном 068 340 21 96. Бюджет складає 382 тисячі гривень. На сьогодні це 10 тисяч доларів. Актуально для міста Коростишева, Бердичева та інших ближніх районів Житомирської області. А зараз хвилинка реклами. Обери свій шлях у Коростишівському професійному аграрному ліцеї. Коростишівський професійний аграрний ліцей оголошує набір на 2022-2023 роки за такими спеціальностями. На базі 9 класів, термін навчання 3 роки, продавець продовольчих товарів, плодовочівник, електромонтер з ремонту та обслуговування, електроустаткування, водій автотранспортних засобів категорії С1, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, А2, Б1, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин, водій категорії С1. На базі 11 класів, термін навчання 10 місяців, кухар, тракторист-машиніст сільськогосподарського, лісогосподарського виробництва категорії А1, водій автотранспортних засобів категорії С. На вас чекають стипендія 1250 гривень щомісячно, гуртожиток безкоштовний. За детальною інформацією звертатися за телефонами 041 30 5 38 34, 068 589 95 46, 098 642 51 58. Чекаємо за адресою: місто Коростишів, вулиця Семінарська, 118. Ви не задумувалися про підготовку до ДПА та ЗНО з англійської мови? А пора! Школа іноземних мов уже відкрила запис. Детальніше за номером телефону 068 597 60 93. Додаткова інформація на сайті Коростишівське радіо у розділі «Рекомендації від редакції». Поспішіть, кількість місць обмежена і повірте, пропозиції вас приємно здивують. Корисні новини від кордовідничка. За минулий тиждень на наш портал було додано інформацію про діяльність художньої та музичної шкіл, будинку дитячої творчості, нової школи іноземних мов, Коростишівського професійного аграрного ліцею, а також графік роботи та контакти Центру надання адміністративних послуг. Чому це актуально не лише для користувачів, а й підприємців? Тому що так вся інформація про заклад у нашому кордовідничку знаходитиметься швидше і зручніше, адже пошук у будь-якій соціальній мережі починається з назви компанії, яку потенційний клієнт може просто й не знати чи не запам'ятати. Бонус для перших партнерів – чудова можливість виділитися серед конкурентів. Приєднуйтеся! Багато цікавих питань будуть розглядатися в наступних випусках, тому слідкуйте та підписуйтеся. Вподобайки та коментарі особливо вітаються. За послугами реклами звертайтеся до редакції Коростишівське радіо за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Про ці та інші новини дізнавайтеся на нашому сайті radiokor.com.ua та слідкуйте за нашими соцмережами. Посилання під відео. Дякуємо, що ви з нами.